Більше десятка дітей під час заняття з малювання у Полтаві відтворюють зображення, яке створив викладач.
Наш Ярослав рисує щось, і ми повинні вгадати, що це. Коли ми не можемо вгадати, то він каже, що ми сьогодні будемо малювати.
Це один із понад тридцяти напрямків, які безкоштовно викладають у рамках соціального проєкту від арт-центру «Зело». Ініціативу започаткували після повномасштабного вторгнення Росії. Спочатку вона діяла для внутрішньо переміщених осіб.
Зараз заняття у нас для всіх, адже всі ми, скажімо так, емоційно потерпаємо від наслідків повномасштабної агресії.
Ми допомагаємо через мистецтво покращити внутрішній стан. Ми і раніше толерантно ставилися до людей, до дітей, а це іще більш толерантніше, більш з трепетом, з любов'ю, ще з більшою. І, звичайно, це виклики, які ми постійно з ними стикаємося, це розширення наших соціальних проєктів не тільки в Полтаві, це і Полтавська область, Харківська область.
Я відвідую заняття малювання, робототехніку. Колись англійську відвідував.
Влітку дві тисячі двадцять другого арт-центр створив мистецький хаб. Нині викладають за новою адресою.
Це переїзд, тому що, ну, скажімо так, комерційні умови змінюються в різних місцях. І ми знайшли місце, де, ну, наш проект зможе жити ще, я сподіваюся, довгий час. Ну, тому що тут цілком прийнятні для нас умови оренди і місце таке центральне. В Полтаві ми працюємо на кількох локаціях. Це і арт-центр «Зело», галерея, це і ця локація, наш хаб, це і ми домовилися, і нам пішли на зустріч, це і точка спільно в Майдан Незалежності в будинку культури знаходиться, це і бібліотека для дорослих на Алмазному.
Ремонт у новому приміщенні на вулиці Соборності допомагали робити батьки та викладачі.
У нас залишився це акваріум, ми хочемо запустити от на півтони акваріум для дітей. Так, і буде от якраз кімната. Діти не будуть знати, як до неї зайти, там вони будуть бачити лише через акваріум, що там є якийсь простір. І от якраз ця шафа буде відкриватися, і туди можна буде попасти саме через шафу.
За увесь час заняття у межах проєкту відвідали більше п'яти тисяч людей на Полтавщині, розповів керівник центру Ярослав Терновський. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.